Дай Боже здоров'я, хлопці і дівчата. Да, ми про вас не забуваємо, вас мало, але я вас дуже ціную на каналі. Так, хто не в курсі, ви на Ковальсько-аматорському, де ми тут як останні лабухи, де я тут останній лабух, позорюся і показую, як зробити доволі прості речі. Ось я, до речі, тримаю цікаву штуку, яка називається рукоятка стандартна, підсадний монтаж для канадського скінера. А тепер трошки історії. Перед вами ніж Улу. Саме так виглядали перші індіанські ножі, коли вони перейшли тисячі років тому Берінговий міст. Коли ж прийшли американці, вони почали активно торгувати з місцевим населенням. Ще не було ідеї геноциду. І величезна кількість культури почала вливатися в культуру, в тому числі й ножову, перших поселенців. Місцеві ж індіанці використовували крем'яні ножі, які кріпилися сухожиллям, волокном, шкірою до рогових або дерев'яних рукояток. Багато вибору не було, тому європейцям доводилося послуговуватися саме такими формами клинків, та й зрештою різали вони непогано, хоч і були крихкі. На щастя, зараз багато реконструкторів, і це не є таємницею. Американці вважають їх частиною своєї культури. З часом, звісно, сформувалися традиції рукоятки з такою грушечкою, з такою дубкою. Метал почав витісняти камінь, але традиційна форма залишилася. До речі, справедливості ради, навіть самі індіанці почали використовувати оновлений варіант своїх ножів. І так з'явилися американські Green River, тобто великі американські скінери, і їх близький родич канадський поясний ніж Belt Knife, який повстав із того самого коріння історії. Тому великим батьком нашого красеня канадця є все той самий шматочок каменю, дерева і рогу. Ось так от. Тому, як бачите, все доволі ортодоксально. Мені простіше робити е, під доволі надійний всадний монтаж. От сюди хвостик закінчується. Перших кілька слів про цього роду ножі ви почули, а на днях побачимо і цього малюка з ясеновою рукояткою і кованою сталлю шістдесят ес два. Доброї всім ночі, хлопці, мирного неба.